Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Троє американців повертаються додому після довгих років перебування в китайських в'язницях. Повідомляють, що США наполегливо працювали над тим, щоб домогтися їх звільнення після незаконного затримання в ка ен ер. Дональд Трамп обрав на посаду торгового представника США свого соратника ще з першого президентського терміну. Він очолить митну програму. Китайські експортери шукають альтернативу американському ринку. Майбутні мита Трампа змушують їх поспішати. США відправляють свій новітній атомний підводний човен на Гуам, військову базу, розташовану ближче до Китаю, ніж до Гаваїв, що підштовхнуло В М С до цього кроку. Вашингтон і Пекін провели обмін в'язнями. Китай звільнив трьох американців, які були ув'язнені там багато років. У відповідь Вашингтон звільнив кількох громадян ка ен ер, затриманих у США. Звільнені американці Марк Свідан, Кай Лі та Джон Люн.
The released Americans are Mark Swidan, Kai Li, and John Leung.
Лі та Свідана, на думку Вашингтона, затримали незаконно.
The U S said Li and Swidan were wrongfully detained in China.
Водночас, яких громадян ка ен ер видали Пекіну, не повідомляють.
It's unclear who they sent back two weeks ago to the State Department.
Держдепартамент цієї інформації не розкрив.
The agency replied is a businessman from Texas.
Марк Свідан – бізнесмен із Техасу. Китайський суд залишив чинним його смертний вирок із відстрочкою на два роки.
A Chinese court upheld his death sentence with a two-year reprieve.
Свідана заарештували за звинуваченням у торгівлі наркотиками.
Swidan was first arrested on drug-related charges. His mother said she was worried her son might not make it home alive.
Його мати побоювалася, що син не повернеться додому живим.
As for John Leung, China sentenced him to life in prison this May.
Щодо Джона Люна, то в травні цього року його засудили до довічного ув'язнення за звинуваченням у шпигунстві.
He charged authorities related to spying, but Chinese authorities did not give details.
Китайська влада не повідомила подробиць. Він сімдесятивосьмирічний громадянин США.
He's a seventy-eight-year-old U S citizen.
Пекін конфіскував його особисте майно на суму близько сімдесяти тисяч доларів.
China also confiscated about seventy thousand dollars worth of his personal property.
Кай Лі затримали дві тисячі шістнадцятого року під час візиту до родичів у Шанхай.
Kai Li was detained during a twenty sixteen visit to see relatives in Shanghai.
Влада звинуватила його у переданні еф бе ер китайських державних таємниць.
China accused him of providing Chinese state secrets to the F B I.
На момент обміну він відбував десятирічний тюремний термін.
He had been serving a ten-year prison sentence at the time of his release.
Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер домагався звільнення Кай Лі разом із сином ув'язненого.
In a statement, Schumer said for the families of the freed Americans, this Thanksgiving there is so much to be thankful for.
У своїй заяві Шумер сказав, що сім'ям звільнених американців у цей день подяки є за що дякувати. Над обміном активно працювала адміністрація Байдена. Президент порушив це питання під час зустрічі із Сі Цзіньпіном у Перу в листопаді. А в середу США пом'якшили рекомендації для американців, які виїжджають до Китаю. Тепер, замість того, щоб закликати їх відмовитися від поїздки, вони рекомендують мандрівникам проявляти підвищену обережність у ка ен ер. За оцінками однієї з правозахисних організацій, близько двохсот громадян США або ув'язнені в Китаї, або не можуть звідти виїхати. Це більше, ніж у будь-якій іншій країні світу.
Трамп назвав юриста в галузі торгівлі Джеймісона Гріра кандидатом на посаду торгового представника США. У перший термін Трампа Грір відіграв ключову роль у впровадженні мит для Китаю і перегляді торгівельної угоди між США, Мексикою і Канадою.
U S President
Обраний президент США Дональд Трамп призначив юриста з питань торгівлі Джеймісона Гріра своїм торговим представником.
trade lawyer as his new trade representative Tuesday.
Днем раніше Трамп пригрозив високими митами Канаді, Мексиці та Китаю, закликавши їх активізувати зусилля з припинення нелегальної міграції та торгівлі наркотиками, особливо фентанілом.
It comes threat tariffs on Canada, Mexico, and China, and urged them to step up efforts to curb the drug trade, especially regarding fentanyl and illegal immigration.
Грір був активним учасником торгової війни проти Китаю ще під час першого президентства Трампа.
Greer was a veteran of Trump's first-term trade war against China.
Тоді він обіймав посаду керівника апарату торгового представника Роберта Лайтгайзера.
Back then, he served as chief of staff to former trade Robert Lighthizer.
Його погляди на Китай повністю збігаються з думкою Трампа. Він вважає, що необхідно протистояти спробам К Н Р посісти домінантне становище у світовій промисловості.
His views on China are also fully aligned with Trump, saying there is a need to counter China's efforts to dominate global industries.
Виступаючи в травні перед комісією з огляду економічного становища і безпеки, він висловився на користь підвищення мит на китайські товари й посилення експортного контролю над чутливими американськими технологіями.
Testifying before the U S China Economic and Security Review Commission in May, he argued in favor of increased tariffs. Advocate has prompted China that no one can win in a trade war.
Китай відповів на попередження Трампа, заявивши, що ніхто не переможе в торгівельній війні.
It has also from Mexico.
Риторика Трампа також викликала докори з боку Мексики.
Country President Claudia Sheinbaum said her government could take tariffs of its own, with severe economic consequences for both sides.
Президент країни Клаудіа Шейнбаум заявила, що її уряд може вжити заходів у відповідь у вигляді власних мит, що призведе до серйозних економічних наслідків для обох сторін. Водночас мексиканські прикордонні міста вже відчувають тиск.
Meanwhile, Mexican border towns are already feeling the strain from Trump's plans.
Хесус Мануель Сальяндія, координатор блоку «Прикордонний бізнес», каже, що прикордонні міста втрачають конкурентоспроможність, а багато галузей промисловості відчувають невпевненість у завтрашньому дні.
Jesus Manuel Zayandia, coordinator of Border Business Bloc, said border cities have been losing competitiveness and many industries have been feeling uncertain about the future.
Y ahora que entre el veinte de enero el presidente electo.
Ми побачимо, як розвиватимуться події після того, як обраний президент вступить на посаду двадцятого січня.
We are going to progress once elect twentieth. But the messages they have been sending, saying they will tariffs, initiative, talking of issues like violence and migration.
Але ті заяви, які вони роблять про підвищення мит, проблеми на кордоні, насильство та міграцію, не сприяють інвестиціям.
Others
Інші дотримуються гнучкішого погляду, вважаючи, що погрози Трампа – це скоріше тактика ведення переговорів.
suggesting Trump's threats may be more of a tactic.
Маріо Сепеда, президент Мексиканської конфедерації роботодавців у прикордонному місті Сьюдад Гуарес, каже, що Трамп починає домовлятися про кращі умови для своєї країни і дбає про власні інтереси.
Federation town of Ciudad Juarez. He says Trump is starting to negotiate better conditions for his country
Сепеда вважає, що Мексика повинна чинити так само.
interests. Cepeda says Mexico should do the same.
Китайські експортери зменшують свою залежність від американського ринку й переносять виробництво до Південно-Східної Азії, щоб обійти мита США. І вони робитимуть це ще активніше, якщо митні погрози Трампа щодо Китаю стануть реальністю. У понеділок Трамп заявив, що запровадить додаткове десятивідсоткове мито на китайські товари й двадцятип'ятивідсоткове на товари з Канади та Мексики.
On Monday, Trump said he would impose an extra ten percent tariff on Chinese goods and twenty-five percent on those from Canada and Mexico. Prior to this, Trump said he would slap a sixty percent tariff on goods from China.
Раніше він також обіцяв ввести шістдесятивідсоткові мита на китайський імпорт.
A business owner in China who exports to the U S said her sales are down, adding American customers have been putting pressure on prices for the past five years.
Китайські бізнесмени, які постачають товари до США, вже скаржаться на спад продажів. Кажуть, що останні п'ять років відчувають тиск цін на американському ринку.
The Middle East has become a better market for her.
Тепер їм вигідніше працювати з Близьким Сходом.
Chinese exports Are set to hit a record high this year, though its U S-bound exports have dipped from nineteen percent in twenty eighteen to fifteen percent last year.
Обсяги китайського експорту цього року досягнуть рекордних значень. Водночас частка постачань до США й далі зменшується. У дві тисячі вісімнадцятому році вона становила дев'ятнадцять відсотків, а у дві тисячі двадцять третьому – п'ятнадцять відсотків.
If Trump makes good on his promise, light manufacturing and textiles are among the industries expected to get hit the hardest, along with steel and computers.
Якщо Трамп виконає цю обіцянку, то китайська легка промисловість постраждає найбільше поряд зі сталеливарною та комп'ютерною.
That's according to a report by a Chinese brokerage.
Про це йдеться у звіті китайських брокерів.
J P Morgan predicts that China could allow its currency to lose value by up to fifteen percent if a trade war hits.
Водночас, якщо почнеться торгова війна, то згідно з прогнозом Джі Пі Morgan, юань подешевше на п'ятнадцять відсотків. Важкий удар по важливих торгівельних зв'язках. Трамп обіцяє запровадити нові мита щодо Мексики, Канади та Китаю, щойно вступить на посаду. Про це з обраним президентом поговорив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо.
I had a good call with Donald Trump last night again.
Учора ввечері ми з Дональдом Трампом знову добре поспілкувалися.
Uh, we obviously talked about um, laid about the facts, talking about how uh, how the intense and uh, effective connections between our two countries uh, flow back and forth.
Ми говорили про факти, про інтенсивні та ефективні зв'язки між нашими країнами. Я одразу ж зв'язався з Дагом Фордом і домовився з ним про проведення зустрічі перших міністрів цього тижня, щоб поговорити про США.
Uh, I reached out to talk about the United States, uh, talked with François Legault and uh, some other premiers as well.
Поговорив із Франсуа Лего та іншими прем'єрами.
Даг Форд – прем'єр-міністр Онтаріо, а Франсуа Лего – прем'єр-міністр Квебека.
Doug Ford is the Premier of Ontario and François Legault is the Premier of Quebec. Both leaders strongly opposed Trump's tariff proposal.
Обидва рішуче виступають проти митної пропозиції Трампа.
Trudeau held a virtual meeting with the premiers Wednesday evening to discuss a counterweight plan.
У середу ввечері Трюдо провів віртуальну зустріч із двома прем'єрами, щоб обговорити заходи у відповідь.
Another Canadian lawmaker urged Ottawa to diversify its trading partnership to reduce its reliance on the U S.
Інший канадський законодавець закликав Оттаву диверсифікувати торгівельні зв'язки, щоб зменшити залежність від США.
Canada To work U S
Канада разом з нашими американськими сусідами абсолютно віддана гарантуванню безпеки північного кордону.
to ensure their is fully secure. At the same time, China argued that fentanyl is a U S problem, adding that it has already made an effort to help the U S solve the issue.
Водночас Китай заявив, що фентаніл – це проблема США і додав, що вже доклав зусиль, щоб допомогти розв'язати цю проблему. Мексика ж попередила, що мита зашкодять компаніям по обидва боки кордону і можуть посилити інфляцію США.
Mexico also protested, saying the tariff would hurt companies on both sides of the border and could worsen U S inflation.
США розмістили свій новітній атомний підводний човен на Гуамі, військовій базі, яка розташована ближче до Китаю, ніж до Гаваїв. Гуам має стратегічно важливе значення, забезпечуючи для США вигідне військове розташування в Індо-Тихоокеанському регіоні. В М С США заявили, що втілюють у життя новий стратегічний план і що ситуація в регіоні вимагає розмістити там найбільш боєздатні підрозділи. Раніше для реконструкції інфраструктури на Гуамі Вашингтон виділив близько одинадцяти мільярдів доларів. Тайвань припиняє незаконні трансплантації. Місцевому хірургу і чотирьом його помічникам висунули звинувачення у порушенні закону про пересадку органів. Припускають, що вони наживалися на операціях у Китаї. Місцеві ЗМІ зазначають, що справа викликає тривогу, оскільки Пекін давно звинувачують у вбивстві в'язнів совісті заради їхніх органів.
会得知病患有
Він проводив медичні консультації, спілкувався з пацієнтами, які потребували трансплантації печінки або нирок.
The surgeon took advantage of medical consultations, learned about patients' needs for liver or kidney transplants.
Потім він організовував для них та їхніх сімей поїздки до К Н Р.
Then he subsequently arranged for patients and their families to travel to mainland China.
移植手术。
Тайванського хірурга звуть Чень Йолі.
The Taiwanese surgeon's name is Chen Yao-li. He and four other Taiwanese citizens were accused of organizing trips to China for organ transplant tourism for surgery.
Його і ще чотирьох громадян Тайваню звинувачують в організації трансплантаційного туризму до Китаю. Згідно з обвинувальним висновком, з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік вони відправили до К Н Р для пересадки органів десять тайванських пацієнтів, отримавши величезний прибуток.
According to the indictment, they sent ten Taiwanese patients to receive organs in China from twenty sixteen to twenty nineteen. They reportedly made huge profits.
Водночас, за даними прокуратури, більшість із тих, кому пересадили орган, прожили після операції лише по два-три роки.
According to prosecutors, most of the transplant recipients only survived for two or three years after their surgeries. Some even passed away a few days after returning to Taiwan.
Деякі померли через кілька днів після повернення на Тайвань. Прокурори назвали таємні угоди з трансплантації непрозорими і вкрай ризикованими.
Prosecutors called the clandestine transplant deals untransparent and highly risky.
Тайванське законодавство забороняє продаж і купівлю органів, посередництво в такій торгівлі, а також трансплантаційний туризм загалом.
Taiwanese law prohibits the selling, buying, and brokering of organs and transplant tourism. Chen allegedly earned over four hundred fifty-five thousand dollars from these transplant deals.
На цих угодах Чень Йолі, як припускають, заробив понад чотириста п'ятдесят п'ять тисяч доларів, а сумарний дохід усієї його групи склав близько шестисот тридцяти тисяч доларів.
In total, his group is accused of making nearly six hundred thirty thousand dollars in profits. If convicted, Chen could face up to five years in prison.
Якщо провину Чена підтвердять, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Chinese authorities are accused of forcefully harvesting organs from prisoners of conscience.
На адресу Китаю вже давно лунають звинувачення в насильницькому вирізанні органів у в'язнів совісті.
Followers of faith group Falun Gong and other ethnic minorities are considered some of the primary targets.
Головними жертвами таких злочинів вважають прихильників духовно-оздоровчої практики Фалуньгун, а також представників етнічних меншин.
Here in the U S, the House passed a bill called the Falun Gong Protection Act in June.
У червні Палата представників США ухвалила так званий закон про захист Фалуньгун, який очікує схвалення в Сенаті.
It's now waiting on a Senate vote. If approved, the law could give the U S government rights to sanction Chinese officials and anyone else involved in forced organ harvesting.
Якщо його затвердять, уряд США дістане право накладати санкції на китайських чиновників і всіх, хто причетний до примусового вирізання органів.